Кінцеву скажу свою репліку. Ну, як ми чули на бюджетній комісії, як один з депутатів сказав про Маніту, що купили, він до сих пор стоїть, ну, по різних причинах. Так у нас буває і з автобусами.
Він працював довгий період.
Не... Підождіть, Максим Олександрович, ну не перебивайте.
Ну, не, я просто, щоб не було спекуляцій з інформацією.
Що у вас за мода перебивати людей оце? Ні, я не до того, я не до того. На те, що якщо ми візьмемо зараз грейдер, а виявиться, що він нам треба буде один раз у рік, осінній раз дороги проїхати по цьому ґрунтовим прорізати і все, і то для підприємців, ну для фермерів і аграрних товаровиробників.
Я так поняв, цим грейдером можна і сніг розчищати.
Конечно.
Ні, ним то
Ну да, ми будемо.
Тому що я пам'ятаю,
можна все.
Ну, грейдерами так само і
один год нас так
Але ж я за те, що це должна
наймали, да, конечно.
приїжджав грейдер і чистив нам сніг.
бути, Максим Олександрович, я за те, що це должна бути.
Так вам вулицю може тим грейдером буде воно отрепетірувати, йо.
Та не, все можна зробити, якщо є спеціаліст. А якщо спеціаліста немає, ні, я не
Юрій Анатолійович, ви не хочете бути грейдеристом?
Ну, а попередньо про
маю такого досвіду і освіти такої немає.
Ставимо на голосування.
Ні.
Питання.
І визначається.
Максим Олександрович, дозвольте слово стосовно спеціаліста.
Да.
Розказую вам, Юрій Анатолійович. Якщо ви думаєте, що я глупа жінка, то я вам об'ясняю.
Не тільки мені. Я ж не один.
У нас Гриша, який робив автодорі на грейдері, є.
Фамілія. Ну, ви Гриша сказали, Гриші багато.
Лакоменко, да, Гриші, приїдьте, спитайте його, чи він робив.
Все, добре.
Є в нас спеціаліст уже. Він робить у нас на тракторі.
Він працював сам чи в нього був інженер зверху, який ним керував?
Слухайте, Юрій Анатолійович, проблему всю можна рішити, повірте мені. І я ще вам скажу за асенізацію. Повірте мені, у нас асенізація є в технікумі, є в лікарні асенізація і є Сухоруков, який їздить де хоче. А от ви причепились до комунального підприємства.
А я не чіпляю.
Ми надаємо і не тільки бізнес-план, це місто.
Анатоліївна, давайте це непідтверджені факти будуть зафіксовано, тоді кажіть, бо обіжають, що великого волонтера зацепляємо і він.
По поводу репліку на це відповідь. Асенізатор у нас комунальна власність, і депутати контролюють комунальну, а не підприємців.
О, треба, ні.
Це вам відповідь.
Отут, Юрій Анатолійович,
І ви звітуєте перед міською радою, а не перед підприємцями.
дуже багато гарних питань ви підняли, особливо про роботу монополізації. Должно бути сьогодні монополія.
Дотримуйтесь регламенту, Максим Олександрович.
Ні, регламент регламентом, я просто що.
Ставимо на голосування в цілому без змін. Так?
Аліна.
Відповідь я на питання вам.
Я все-таки додав би зміни, все це проробити детальніше, про іменно план.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
І все-таки треба, якщо ви вводите структуру, ще треба тоді думати про
Іванов.
Іде голосування, Юрій Анатолійович.
автодорожню структуру у нашому комунальному.
Юрій Анатолійович, нічого не чую.
Луценко.
Та нічого не чуть.
Іде голосування.
Голосуйте. Доголосуйтесь.
Проти? Чи не голосує?
Депутат Черемис.
Утримався.
Внесення змін до рішення міської ради від 22.12.23 року номер 747 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 24 рік.
Ну, у мене перше питання. 900 тисяч на благоустрій. Це додатково, це куди гроші йдуть?
Це згідно укладених договорів.
Це які, ну, на що ми витрачаємо гроші?
Це договори подавались на бюджетну комісію для здійснення питань, які стосуються підприємства. Це благоустрій, підметання вулиці, ліквідація сміттєзвалищ, вивоз, прибирання кладовищ. Там ще в нас є додатково кошти на прибирання снігу, ожеледиці, посипковий матеріал зимовий період.
Ну, снігу у нас ще не було.
Але ж ми плануємо, нам тендерить необхідно. Це виділяються кошти, далі ми запускаємо тендерні закупівлі, визначаємо переможця і укладаються договори на виконання робіт.
А розшифровку цієї суми по договорам, чи я на бюджетній комісії не бачив.
Ну, на комісію повинні були предоставити.
І в додатках не бачив.
На комісії була додатки згідно договорів.
Анатолівна, говорили, що підготує.
Якщо необхідність є, Юрій
Ну, я в себе не бачу їх. В тих таблицях, що нам відправили.
Ні, ну так таблицях воно не може бути.
Ні, озвучте, будь ласка, якщо можна, бо...
Анатолівна казала, на сьогодні підготує.
А, значить, на сьогодні підготує, зрозуміло. Як на комісії.
Ні, ну давайте оцю традицію я теж, я Юрія Анатолійовича тут підтримую.
Чітко розложити по
Чітко кошти, якщо це сьогодні, кошти потрібні на виконання будь-яких функцій, депутат повинен знати це до засідання пленарного. Якщо озвучили нас на комісії, є пленарне засідання офіційно, повинно бути не тільки письмово за підписом керівника розшифровка інформування, або у розрізі додатку для цим депутатам для ознайомлення. Тому що попередньо ми так само, я особисто казав Юрію Анатолійовичу, ми надамо, потім знову інформація або не надходить, або не в повній мірі.
Ну, так завжди.
І не завжди, але так є. Тому я хотів би, щоб це, Анатолій, ми або зараз повернемося до цього в розрізі вашого питання, або у нас весь бюджет зараз застопорився, виходячи з того, що встаньте, розкажіть ці цифри. Будь ласка.
Я можу дати відповідь на це питання, але вчора мені не було. Якщо Юрій Анатолійович вів ефір, то хай почує.
Ні.
Завдання мені не було. Але я можу дати відповідь на це питання. І я вже два рази запрошую депутатів.
Це не від.
Алла Анатоліївна, давай, от почекайте.
Так, по благоустрою.
Ні, послухайте.
Це підмітання.
Дайте мені хвилинку.
Хорошо.
Ви як спеціаліст міської ради, я сьогодні як міський голова прошу депутатів підтримати фінансування підприємства на виконання функцій, а не щось хтось обязан. Ви повинні бути зацікавлені в першу чергу, тому що від того залежить виплата заробітної плати вашим спеціалістам, і у разі зараз я підтримую Юрія Анатолійовича, ми не виділимо ці кошти, буде у вас заборгованість, або не буде взагалі виплачено заробітну плату вчасно. Тому давайте без тих емоцій, а чітко і конкретно. 900 тисяч з них стільки-то, стільки-то на такі-то роботи, стільки-то, стільки-то на такі роботи. Якщо вам необхідний час, скажіть, мені треба 5 хвилин. І я повернусь до цього питання.
Ні. У мене є відповідь.
Будь ласка.
750 тисяч благоустрій кладовищ і 150 тисяч підмітання, прибирання урн по місту.
У мене є відповідь.
Оце все хотіли ж те питання, яке було просто.
Ну, ми вже передбачали в бюджеті на ціну кошти.
Юрій Анатолійович, ви ж мене не дослухали. Кладовище ми приводимо в порядок. І якщо ви бачите, що там дуже багато сміття, тому ми порахували, що треба зараз на даний час люди працюють на кладовищах. Зараз працюють на Родівському кладовищі, тому сміття треба вивозити.
Аналіз проведено, дійсно. Стосовно ми теж проводили аналіз і перед тим, як формувати заявку на зміни до бюджету, разом з фінансовим відділом і з підприємствами, які зацікавлені, які потребують надання додаткової фінансової підтримки, ми проаналізували ті договори, які були укладені попередньо. І там необхідність є не тільки виплати заробітної плати, але й проведення самих робіт. Ми прорахували його цю суму.
Ну, сніга там немає.
Ні, це планові показники, вони всі оплачуються як послугу. Тому дивіться, як працює ця система. Ми передбачаємо кошти в бюджеті. Далі проводимо тендерну закупівлю комунального підприємства. Комунальне підприємство проводить тендерну закупівлю по видам робіт. Далі вони виконують роботи, ми підписуємо акти виконаних робіт і здійснюємо оплату. Ці кошти загалом передбачаються на балансування, тобто послугу ми замовляємо таким чином, щоб не перевищувати фонд заробітної плати і давати можливість підприємству додатково отримувати ресурс з населення. Але той ресурс, який з населення отримується, дуже мінімальний, він тільки покриває деякі сьогодні ті послуги, які не оплачуються з бюджету. Так скажу.
Наступне питання. Можна?
Да, будь ласка.
Ну, наступне питання. Вчора я чув, один з депутатів піднімав це на бюджетній комісії по автогрейдеру.
Так.
2 мільйона. Я для себе вночі, ну, вранці провів аналіз, глянув, що найгірший грейдер, який є в інтернеті, це 2,5 мільйона. Середня ціна на автогрейдер – це десь там 5-7 мільйонів гривень. Ну, на сьогоднішній день у нас кінець року. Як буде проведена тендерна процедура, це раз. І якщо ми купимо такий грейдер, який за вартістю нижче всіх цін, які є в інтернеті, це ми купимо мішок болтів і гайок, з яким ми вийде на роботу, він у нас перестане працювати. Тому що гарантія на те, що я в інтернеті бачив 14 місяців, він 2,5 мільйона. І хотів би якийсь бізнес-план по цьому автогрейдеру. Я глянув, що вартість найняти в Києві автогрейдера стоїть на зміну 14 тисяч гривень. Якщо ми наймемо цей автогрейдер собі, Вікторович, він може швидко посчитати усно, я так розумію, це у нас 200 змін десь приблизно, ну хай буде менше, до 200 змін. Ми можемо автогрейдер найняти з Києва, який буде працювати на нашій території. Да? Ці 200, за 200 змін, я думаю, ми можемо вирівняти всю територію Новобузького району. І ми не будемо вкладати не в колеса, Не в то паливо, не в роботу працівника. І з цього моє питання. Можна було б глянути на бізнес-план, скільки ми плануємо, він працювати буде наш грейдер, який дохід він буде приносити громаді, або в дохід я маю в виду те, що ми на когось другого іншого не потратимо, скільки б це грошей було потрачено, якби ми його використовували. І чи є у нас спеціалісти? А спеціалісти – це інженерні спеціалісти. Я ось дивився біля, спасіба, звісно, комунальному господарству, зробили якийсь відвод води біля податкової, але ж без нивеліра, там, рівнів стоку води, немає там, зробили трубу вище рівня дороги. Ну, чи є в нас спеціалісти, які будуть навіть технічні, які не тільки будуть працювати на цьому грейдері, а і планувати цю роботу. В общем, три питання. Питання по тендеру, по вартості і питання по бізнес-плану.
Да, я записав. Дякую. Ну, дивіться, перша відповідь, коли ми купуємо будь-яку техніку для нашого власного комунального підприємства, ми не ставимо завдання на сьогоднішній день бізнесові. Ми комунальне підприємство, і в нас сьогодні громада є головним, не тільки замовником послуги. І на сьогоднішній день ми повинні виконувати ту роботу, яка стосується наших мешканців. Ми можемо піти двома шляхами. Або купувати власну техніку і виконувати щоденну повсякденну роботу, або і замовляти, як ви кажете, у Києві, Миколаєві, Баштанці, Казанці, будь-яких інших організацій, і навіть в Новому Бузі, якщо це буде приватного бізнесу, який зайде на тендер. Але коли роботу треба виконати сьогодні, ну, умовно кажучи, якщо це кажемо, каналізаційна мережа, забилась каналізація, треба здійснити відкачку. У нас немає коштів у бюджеті, в нас є якийсь ресурс мінімальний на заробітну плату і те, що ми передбачаємо при формуванні бюджету, і є в нас на пальне, ми можемо здійснити відкачку вже сьогодні або якусь аварійну ситуацію той техніку, яка в нас є. Або замовляти і чекати тендер, поки зайде інше, виділити кошти, це теж час. Тому ми повинні тут чітко визначати для себе головні критерії нашої роботи. Я хотів би просто, щоб депутати підтримали. Загалом найкраще було придбання нової техніки. Це з салона, це, ну, дивіться, нова, зараз я звернусь, ну, по черзі, бо мені теж речення побудувати трошки важкувато.
Скільки коштує новий?
Нова техніка. Нова техніка, якщо ми беремо грейдер 24-го року випуску, буде вартувати близько 7,5 мільйонів гривень. Друге питання – спеціалісти. Це як космічний корабель. Це як космічний корабель, там джойстики, це все воно обладнання. І сьогодні ви праві, спеціалістів не вистачає. Того я й прошу депутатів закуповувати саме техніку, бувшу в використанні, і яка має, ну, технічні справні характеристики. Не, це ж ми не кажемо рухлядь. Сьогодні будь-яка машина, БУ, ми купуємо для армії, ми сьогодні купуємо техніку в приватному порядку, так само і сьогодні виходить місцеве самоврядування і бізнес. Не всі мають можливості купувати салону нову техніку, тим більше, що вона сьогодні йде європейського зразка, а це ще додаткова вартість додається. І купуючи одну одиницю, як ми купимо, наприклад, грейдер за 7,5 мільйонів, а нам треба ще й каток, і це ж тільки як, грейдерування. Ну, всі ж розуміють, що таке. Проходить грейдер, піднімає, вирівнює ситуацію, робить з окраїни дороги на середину, тоді треба ще купити ПЩС, щебінь. Але це ми купуємо вже не послугу, наприклад, приватної фірми, яка сьогодні привозить ПЩС, той самий різну фракцію щебня, щоб заклинцювати. Ми купуємо його і власними силами вже мінімізуємо затрати. Я не кажу, що це покращує якість, бо це не спеціалізована організація. Але сьогодні є такі моменти, коли взагалі калюжі, ями, вибоїни, які не дають змоги пройти. І ми повинні для себе ставити вартість. Да, ми не зробимо, якщо це ми не кажемо про асфальт, ми кажемо про щебінь. Це білий варіант використання коштів. Ми зробимо, проїжджаємось, прохід людей, тому що не всюди є на вулиці в нас пішохідні зони. І можемо в сільській місцевості теж доходити, доїжджати, досипати і болото убирати і таким чином. Це здешевлює нашу вартість. Тому визначати. Я за те тільки, як голова виступаю, щоб кошти направлялися на покращення матеріально-технічної бази. Питання вже вартості, кількості, якості. Це вже теж повинні ми гуртом вирішувати на засіданні комісії. Я теж не хочу на себе брати відповідальність за ту техніку, яка БУ. БУ. Що таке БУ? Сьогодні сертифікований спеціаліст ставить печатку на тому, що каже, да, вона справна, вона технічний огляд пройшла, вона, і тим більше, що ми закуповуємо її не просто, я прийшов і кажу, Павло Вікторович, продай. Він каже, скільки ціна? Ну, договорилися, я достав гроші і розрахувався. Це проходить процедуру. Ми пишемо, які вимоги до техніки, який рік випуску, даємо 3-4 пропозиції, які є сьогодні по Україні, як ви правильно кажете, і в інтернеті, і на тих площадках, де сьогодні техніка продається, купується. Далі проходить закупівля, і ми купуємо, фінансуємо. Тепер друге питання. Якщо виникають якісь ризики стосовно, як вчора задавав депутат на бюджетній комісії, виникають ризики, або є продане якесь, чи якась поломка, якась, яку ми не бачили, або вона виявилась порушення. Сьогодні звертаємося, якщо є підтвердження, і сьогодні ми теж є пропозиції антимонопольного комітету по тій техніці, ми даємо пояснення. В разі того, якщо це буде доведено, що ця техніка не Тої якості, не тої вартості або завищену вартість. Вони відміняють торги. Ми звертаємося до суду, до того людини, яка продала нам через майданчик Прозоро, він повертає до бюджету кошти, ми їм повертаємо техніку. І все. І так працює по всьому. І що стосується дорожніх робіт, точно така сама система. Ми виділяємо кошти, ми ставимо завдання. Далі проходить процедура тендерної закупівлі, укладається договір, відповідно до якого приходить, і ми вкладаємо ще додатковий договір з організацією, яка здійснює авторський нагляд і технічний нагляд, які є спеціалістами даної галузі. Я не будівельник, ви не освітянин. Тобто кожен знає спеціаліст свою процедуру. Є майданчик, який законом передбачений. Не медик ми, ось ми не знаємо, яке обладнання, які ліки повинні бути в той баночці, яка вона должна бути фасовки, якої должно бути срок годності і все інше. Але ми сьогодні кажемо, ми не настільки багаті, що і тим більше йде війна. Ми повинні допомагати сьогодні Збройним силам, ми сьогодні повинні справно платити заробітну плату і акумулювати той ресурс, щоб було в нас якась маломальська техніка надавати послуги. І все. Оце моє завдання. Переконувати вас по напрямкам. Мені сьогодні треба ще, он Іванов сидить, зараз не дасть збрехати, і каже, водовозка треба. Нам сьогодні спеціалізовано, тобто вода, відключається електроенергія.
Так, можливо, краще зараз купити водовозку?
Ні, сертифікована вода. Ні, не краще. Не краще чи гірше, воно треба і те, і те.
Чого не краще? Ну так треба виставитися з пріоритетами тоді іншими.
Юрій Ніколаївич, ну дивіться, тобто тут питання сьогодні, ми кажемо, є в нас надходження, ми отримали дотацію. Один трактор ми купляємо, Гомеля їздить, ви бачите всі його, Анатолій Михайлович. Він їздить на тракторі, ми купили ще 8 років назад Білорус, він зачищає, він їздить. Я хочу йому новий трактор купити, той, що підладати, посадити іншу людину, щоб більше було таких тракторців. Це новий. По грейдеру ми з Анатолієм, я коли вносив пропозицію, кажу, знайдіть мені пропозиції, але грейдер з катком, бо до грейдера ще каток треба. Ми це піднімемо, навіть якщо підсипку ми купимо Софії граніт, там 2-3 машини, привеземо щебня, його треба вкатати. Тому що ми не будемо ходити там лопатами його бити. І того треба каток. Каток сьогодні, ну, ми брали грейдер орієнтовну вартість. Це для того, щоб винести з пропозиції. Це був 2007 рік, це було 1 995 000. Після технічного обстеження. Це пропозиція. Ми виділяємо кошти, ми не кажемо, що ми будемо купляти саме в цій організації. Перед тим, як вийти з пропозиції, я должен вам показати, що ми бачили і що ви Вчора на комісії.
Ну, от я що і кажу, я чогось звернусь до вас.
Ні, вчора на комісії.
Я хочу бачити бізнес-план. Якщо ми плануємо робити комунальне підприємство з будівництва доріг,
Дивіться, якщо ми плануємо бізнес-план, мені краще сьогодні, вам чесно і відверто скажу, не тримати сьогодні комунальне підприємство міської ради взагалі. Це якщо ми кажемо з точки зору грошей, виключно грошей. Тому що там дотаційний перевізник автобуси, там сьогодні дотаційне, сьогодні техніка, яка повинна, і ми кожного дня, і ми будемо шукати тоді приватника. Я просив, кажу, давайте пропозиції від вас. Є в Новому Бузі сьогодні, хай купують, бізнес купує асенізаційні машини, сміттєвози, іншу техніку і надає послуги, ми готові її оплачувати. Сьогодні війна, ніхто не хоче вкладати в такий ресурс. Тому ми виходимо з того, що нам потрібно мати якусь частину техніки власної. Оце моя відповідь на всі ваші питання. По спеціалістам в мене взагалі проблематика по бронюванню, по іншому. Це збільшується в нас кількість укладених договорів. Але краще вийти в місто, кинути в урну і піти, і потім сказати: Максим Олександрович, Юрій Анатолійович, Павло Вікторович, а чого ви не робите нічого, щоб нас було сміття менше?
та й урн немає в місті, Максим Олександрович.
Кого немає?
Урн немає в місті, куди ж кидати?
Є урни, але урни теж сьогодні
Є урни, як?
Так, ну пройдіться звідси, пройдіться до України.
вирізають і додому. Ну але це не стосується питання.
Ну це ж не коло
До України.
По техніці проблем багато, проблеми є, їх треба вирішувати.
портрета буде урна.
І сьогодні я кажу, треба передбачати, давайте винесемо пропозицію купувати тільки нове. Ну тоді акумулюємо ресурс, в чомусь собі ущемляємо.
Максим Олександрович, дай.
От сьогодні бюджетним рішенням ми передбачаємо на техніку.
Я вношу її вже не перший місяць, ви.
Якщо ми сьогодні кажемо, давайте повременити, я готов повременити, це зміни до бюджету, вони, якщо ми не використаємо, вони в нас просто далі ми їх не витягнемо, да, Світлана Ніколаївна?
Ну ми їх можемо включити.
З бюджету наступного року не витягнемо. У нас буде тільки обмеження. Захисні споруди, ЗСУ і захищені статті. Все. Тобто ми не купимо його наступного року.
Ну тоді я ж продовжу.
Ми чекали цей рік.
А те, коли ми спільним тендер провести?
Ні, ми чекали, вони два тижні проводять. Питання ж в іншому.
7 днів зараз.
Ні, ну є спрощена процедура, не я ж її придумав, прописана постанова Кабінету міністрів.
Прощена.
В нас питання в іншому. Ми чекали цей рік, майже весь рік, ми ж нічого не закуповували, тому що ми, я ж вам на початку сказав, це отримало додаткові кошти.
Та за чекання вас розумію, Максим Олександрович, ну я не розумію на сьогоднішній день, от ви кажете автобуси. Свого часу ви так само сиділи на трибуні і розказували, що треба терміново купляти автобуси.
Да.
Люди пішки ходять на станцію. Закінчилось тим, а посадити за кермо нема кого, а автобуси...
Ну я ж війну не придумав, давайте.
Підождіть, підождіть, Максим Олександрович.
Почекайте, сьогодні війна, хто знав, що буде так?
Автобуси збиткові, або автобуси збиткові, давайте виділяти кошти на безкоштовне перевезення.
Так.
Це і я вам теж рекомендував. Це таки забити безкоштовну їзду цих автобусів, як зробила ця баштанка. Зараз потім ми взяли асенізаційну машину.
Казали, ми зараз підемо, станемо на саме багатіше підприємство комунальне господарство.
Да, вони заробляють сьогодні.
Вона заробляє, хотів би почути, раз ми стали саме багатішим, і скільки окупність цієї машини. Можливо, із окупності цієї машини так само дали б нам роз'яснення по грейдеру, що цей грейдер нам почне приносити такі прибутки, що наша громада стане кращою громадою Миколаївської області або навіть України. І ми будемо ділитися досвідом своїм.
Можливо. Тепер дивіться, ні, даю відповідь.
Давайте в себе порядок наведемо спочатку, а
Ні, шановні, ні,
Да.
гроші заробляємо.
це тут правильні речі, Юрій
Ви
Порядок ми не навіть...
Анатолійович.
підіть на ХТЗ, пройдіться, я вже прошу.
Ні. О!
Так а ви скажіть, скільки, от тепер давайте з ХТЗ, щоб зробити якийсь проход грейдера, кого треба гукнути? Інженера, да? Щоб зробити розмітку, як нарізати дорогу.
Та хоча би зробити.
А хоча б ми вже зробили возле цього, податкової.
Хоча б. Юрій Анатолійович, де ви зробили? Давайте. Я от стосовно, давайте, ні, шановні, давайте розділимо це питання декілька складових, тому що ми балакаємо за техніку, потім з'являється калюжа коло податкової.
Ну краще тоді хай люди дерев'яні мостки строють.
Про податкову я окремо скажу.
Я взагалі про підход
Ні, я теж взагалі, є сьогодні дуже багато місць. Стосовно, тільки що була гарна ідея стосовно там автобусів, стосовно використання, вона і на той час мала право на життя.
автобусів.
Але я хотів би, щоб сьогодні, мало того, що ми привчали людей сплачувати, а платили з бюджету дотацію тільки за тих людей, які не мають сьогодні ресурсу. І це повинно виділятися знову ж з бюджету. Коли ми сьогодні приймаємо, чи бюджет буде на наступний, на 25-й рік, ми сьогодні ще теж сядемо чітко. По звіту я обов'язково, не то, що обов'язково, на кожній комісії, Анатоліївна, звіт. На сьогодні бюджетні організації, приватний сектор і все, по машинам, асенізаційна машина. Щоб я тут не доказував, це куплені машини, повинні звітувати їхнє використання. Автобуси, та техніка, яка сьогодні є, і що вона, де вона заробляє від населення, де вона отримує кошти з бюджету. Це повинно бути на кожної бюджетної комісії додатком. Валентина Яківна, якщо не буде, значить питання по бюджету не розглядається. Це обов'язково. Стосовно грейдера, я не можу прорахувати, да, плани є, але ми кажемо, купити техніку, якісь закривати наші питання. Ми його ж не будемо використовувати цілий рік кожного дня. Це не трактор, це не погрузчик, хоча теж треба шукати сьогодні замовлення. Але планується так, що є сусідній громаді, там в Казанки, умовно, там немає, в них є якась техніка струйник. Ми відберемо у них струйник, вони беруть у нас грейдер і своїми силами теж щось роблять. Але мені сьогодні вистачить і на певний період нашої роботи було б тільки кошти в бюджеті, щоб оплачувати комунальному підприємству «Добробут» ці послуги. Бо в нас ще може і таке виникнути, що буде у нас грейдер, а не буде грошей додатково пальне йому дати.
Посадить того самого водителя, наверное.
Да, водителя знайти, його навчити.
Завтра двигатель застукає на двигатель.
Але все одно це треба робити, бо це тоді буде питання.
Потому що він тільки прийде і двигатель застукає.
А зараз я буду закупляти соляру, мені ж не закуплю, бо в мене ж бюджетна організація.
Юрій Анатолійович, чого ви не вірите в нас?
Так.
Я вам, що це вам?
Максим Олександрович, можна
Да, будь
А при
я добавлю?
ласка.
чому тут ви, якщо це техніка? Я знаю, що таке залізна техніка чи БУ.
Ні, це питання треба обговорити для того, щоб потім не було звинувачень і спекуляцій на цю тему.
При чому тут ви? Це є техніка. Якщо ви самі додому купляєте собі новий автомобіль, їздите на ньому 5 років, купляєте беушний автомобіль, заганяєте в мастерську і ставите на ремонт.
Згоден. Це як комп'ютер новий і старий. І випускається беушний, він каже, а він як технік каже, що вона справна. І він не може їздити по дорозі.
Вона справна, але вона проїхала 10 метрів і знов поламалась.
Тобто, так, все, це вже дуже багато. Олександр Володимирович і завершимо.
Да, в принципі, я по трактору відповідь
Я відповів на це.
Текущі питання.
почув, про грейдер я, звісно.
Да, будь ласка.
Я про грейдер хочу додати. Значить, у нас Софіївський кар'єр дає грейдер за 2,5 тисячі гривень в час. Це давав літом.
В час. Ну, от, ну, ті самі 14 тисяч примерно.
Сільхозвиробники у нас на Чкаловській території, я хочу сказати, що помимо міста є ще польові дороги, які знаходяться в цьому, люди і хочуть зробити, але немає чим.
Да. До села там просили.
З кар'єра ждали 2-3 місяці, поки приїде туди. І в Устиновській сільської громаді вони купили грейдер в прошлому році.
Да.
Ну, я не знаю, як там зі сторони громади, а зі сторони сільхозвиробників він працює ну, на польових дорогах. Ну, да, йому робить, і не знаю, як наші сільхозвиробники, а там нанімають у громади грейдер і працюють.
Йому буде що робити. Йому буде що робити і в нас, і... Ну зараз немає. Раніше був райавтодор, раніше було приватний
Да.
Ну, і ваша пропозиція.
руках, раніше
Ви бачите,
Дуже, ну, грейдер нужен.
буквально ще 2-3 роки назад був.
ні, я не, <laughs> питання не в тому, нужен чи не нужен.
Юрій Анатолійович, ні, дивіться, я чого...
Бізнес-план.
Ні, я для інформації.
Ви бізнес-план бачили цього грейдера?
Да,
Ну,
Та ну не
ні, не я
я теж не бачив.
бізнес-план, не можу я бізнес-план планувати.
в тому плані, що ну, тому що я столкнувся.
Зараз я прийду до Чупіри, прийду до...
Спутники нам надо? Мобільну связь ми можемо свою запустити? Безплатно будемо получати мобільну связь.
Чуєш, Юрій Анатолійович, прийду до Коновалова, прийду до Чупіри, прийду до Котова як сільхозника, скажу, в мене буде грейдер, я хочу з тобою заключити договор. Ти будеш мені платити? Він каже, купиш грейдер, приходь. Ну така історія сьогодні бізнесу.
Якщо ваша ціна буде вигідна, він купить.
Поки немає того, не треба питати. Давайте купимо і будемо читати. Про те, що считати, я согласен.
Ні, не купимо.
Але ми перше питання ставимо не считати, не зароблять гроші, а свої власні дири позакривати. Тому пропоную підтримати в цілому.
Просто я кінцеву скажу свою репліку, ну, як ми чули на бюджетній комісії, як один з депутатів сказав про Маніту, що купили, він до сих пор стоїть, ну, по різних причинах. Так у нас буває і з автобусами.
Він працював довгий період.
Не... Підождіть, Максим Олександрович, ну не перебивайте.
Ну, не, я просто, щоб не було спекуляцій з інформацією.
Що у вас за мода перебивати людей оце? Ні, я не до того, я не до того. На те, що якщо ми візьмемо зараз грейдер, а виявиться, що він нам треба буде один раз у рік, осінній раз дороги проїхати по цьому ґрунтовим прорізати і все, і то для підприємців, ну для фермерів і аграрних товаровиробників.
Максим Олександрович, я так поняв, цим грейдером можна і сніг розчищати.
Конечно.
Ні, ним то
Ну да, ми будемо.
Тому що я пам'ятаю,
можна все.
Ну, грейдера ми так само і
один год нас так засипав,
Але ж я за те, що це должна бути
наймали, да, конечно.
приїжджав грейдер і чистив
Максим Олександрович, я за те, що це должна бути.
Так вам вулицю може тим грейдером буде воно репетирувати, йому.
Та не, все можна зробити, якщо є спеціаліст. А якщо спеціаліста немає.
Юрій Анатолійович, ви не хочете бути грейдеристом?
Ні, я не маю такого досвіду і освіти такої немає.
Ну, а попередньо про
Ставимо на голосування.
Ні.
Максим Олександрович, до четверте слово стосовно спеціаліста.
Максим Олександрович.
Да.
Розказую вам, Юрій Анатолійович. Якщо ви думаєте, що я глупа жінка, то я вам об'ясняю.
Не тільки мені. Я ж не один.
У нас Гриша, який робив в автодорі, на грейдері є.
Фамілія. Ну, ви Гриша сказали, Гриші багато.
Лакоменко, да, Гриші, приїдьте, спитайте його, чи він робив.
Все, добре.
Є в нас спеціаліст уже. Він робить у нас на тракторі.
Він працював сам чи в нього був інженер зверху, який ним керував?
Цей, слухайте, Юрій Анатолійович, проблему всю можна рішити, повірте мені. І я ще вам скажу за асенізацію. Повірте мені, у нас асенізація є в технікумі, є в лікарні асенізація і є Сухоруков, який їздить де хоче. А от ви причепились до комунального підприємства.
А я не чіпляю.
Ми надаємо і не тільки бізнес-план, це місто.
Анатоліївна, давайте це непідтверджені факти будуть зафіксовано, тоді кажіть, бо обіжаю, що великого волонтера зацепляємо і він.
По поводу репліку на це відповідь. Асенізатор у нас комунальна власність, і депутати контролюють комунальну, а не підприємців.
О, треба, ні.
Це вам відповідь.
Отут, Юрій Анатолійович, дуже багато гарних питань ви підняли, особливо про роботу монополізації.
І ви звітуєте перед міською радою, а не перед підприємцями.
Должно бути сьогодні
Дотримуйтесь регламенту,
Максим
монополія.
Максим
Ні,
Олександрович, ставте на
Олександрович.
регламент регламентом, я просто що.
голосування.
Ставимо на голосування в цілому без змін. Так?
Я все-таки додав би зміни, все це проробити детальніше, іменно план.
Відповідь я на питання 2. Та ви будете, ви по положенню.
І все-таки треба, тоді, якщо ви вводите структуру, ще треба тоді думати про автодорожню структуру у нашому комунальному.
Іде голосування, Юрій Анатолійович.
Юрій Анатолійович, нічого не чую.
Та нічого не чуть.
Іде голосування.
Голосуйте. Доголосуйтесь.